Все, друзі, досадили. Зараз пройдемося коротко по сортам, пробіжимося. І все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рядів. Шість рядів по 191 штуці. І два, ну, на два ряда буде 191 штучка. Бо там вони не спочатку. Значить, Бугай рожевий, Гурме, Леся, Леся жовта, Олександр 2, Громадіна Юань, Халк. Потім Ратунда, Колобок жовтий, Тайдай. Вероніка, Геркулес новий. Потім Польот, Червоний велетень. Потім Гриль стручок, Толстой. Толстой. Потім Слон, Лейлак Бел, Оранжевий ринковий, Дуга Бел, Подарок Молдови, Атлант, Олександр, Леся і Люміна. Потім Дворана, Фатіма, Дворана Фатіма, Богдан, Маріша. А ось ще три сортика тут. Децела. Капі, Здоров'я і R16 F1. Ну така, друзі, посадочка перцю вийшла. 1200 чи скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять повних. Ну тут два без 30. Це 5 на 1000. Ну, 1200 штук, коротше, плюс-мінус. І помідор так само. 1200. Просто помідори раз, два стежка, а тут в кожну через 62. Все, друзі, всім дякую за увагу. Слава Україні, героям слава. Всім бажаю мирного неба і гарних, чудових, шикарних і рекордних врожаїв. Поставте, будь ласка, вподобайку, підтримати наше хазяйство. І все буде, друзі, Україна. А я погнав додому, змонтую вам відосик. Та й такі справи.